Ну це просто приколдес. Монтуємо відео. Я вже не знаю, скільки зараз. Одинадцята вечора, я вже заманалась. Боже, як це тяжко монтувати відео, особливо коли купа всіляких деталей. Я, до речі, монтую в DaVinci, в звичайній не про версії. Оце мені треба тут вставити вставку. Раніше у мене були, ну, такі досить простенькі всілякі вставки, намагалася зробити так, як можу. Але, ну, просто подивіться на це, ну, просто подивіться. Це просто, я не знаю, це якийсь дизайн. Ой, тисяча дев'ятсот, блін, дев'яностого року. Ну, я не знаю, мені це не подобається. І зараз буду щось робити, буду намагатися освоїти якісь футажі, тому що це, ну, ну, ну що це? Ну, ну, це якесь позорисько, я не знаю. Ну, мені таке не подобається. Зараз буду не лягу спати, поки не освою. От щоб, щоб було зрозуміло, як виглядають відео. Просто шари, звук, шар, далі пішов шар, далі ще якась картинка, потім ефект, в кінці ефект. І так з кожним. Просто от я, я зараз покажу. Просто щоб було зрозуміло. І це просто... Скільки? Це тільки дві з половиною хвилини відео, а я над ним уже пітнію другий день чи третій. І тут ще, блін, купа всього. Ну, коротше, щоб, ну, просто для історії. Ну, це просто, да. Ой, просто мені премію треба дати за такий дизайн. Я оце, знаєте, що хочу сказати? Е, в першу чергу, звісно, ну, всі відоси я роблю для себе, тому що мені цікаво подивитися, ну, через роки, як там що було, згадати якісь моменти, ось навіть ціни згадати, які були. Але також е, важливо, що ці відоси роблю для вас, і це, ну, дійсно, певні відоси — це як, як робота, тому що воно займає, ну, дуже багато часу, особливо от такі от відоси. Це ще й певний стрес, тому що ти коли йдеш знімати, всякі там А Т Б, Лідли, на тебе дивляться люди косо. Хоча, в принципі, дуже часто мені вже стало все одно, як там на мене дивляться, але, ну, о, бачите, вже, вже все потухло. <clears throat> І хочеться зробити все якнайкраще, тому це от, от, отаке мені не подобається. Зараз буду, як я вже й казала, освоювати якийсь редактор, якісь футажі, щоб це було красиве накладення, тому що, ну, це просто, я не знаю, дизайн, ну, ці details. Звісно, ну, просто. Це все до чого я? Не пошкодуйте вподобайки <laughs> цьому відео, тому що в тому числі Стараюся і для вас, хочу, щоб все було красиво. Тому, коли ви бачите якісь красиві відео, взагалі будь-який контент, який вам подобається, будь-де на Ютубі чи в якихось інших соціальних мережах, то будьте щедрі на, на лайки, на коментарі. Вам це пів, пів секунди часу, а для нас це дуже велика винагорода.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Malynovska. Мене звати Діана. Сьогодні ми поїдемо з вами в дуже цікаве місце в Бухаресті. А саме вчора відкрився перший в Румунії, в Бухаресті, власне, магазин Roshen стаціонарний, такий самий, як у нас, дуже красивий. Ось подивимося, з'їздимо, що там є цікавого, тому що насправді в Румунії є завод Roshen, тому це не імпортні товари, тут, власне, вони і виробляються. Проте, ну, і, в принципі, можна було купити е, певні е, солодощі в звичайних супермаркетах, таких як Ашан, е, ну, в Лідлі, в Пенні, там якісь батончики поодинокі можна було знайти. А тут відкрився саме магазин, і там обіцяють якийсь дуже великий асортимент саме рошенівських товарів. От, тому з'їздимо, подивимося. Вчора було відкриття, людей було дуже багато, я дивилася фото, вже є відео. Можна по-різному ставитись до власника Рошену, от, але не погодитись, мабуть, з тим, що солодощі Roshen дійсно смачні і якісні, не можна. От, а е, саме в Румунії з шоколадними цукерками, я вважаю, є певні напряги, тому що навіть оця фірма, що виробляє ром, от самі батончики ром, вони смачні, вся продукція саме цього підбренду ром, вона смачна, а оцей завод Кандія, у них є ще інші там цукерки, от ми скільки не купляли, вони просто жахливі. Ну, от чесно, от не вміють, на мою думку, румуни робити цукерки. От, і звичайних на вагу цукерок також в Румунії саме не виробляють. Тут є цукерки молдавські, є імпортні наші цукерки, де, ну, інколи зустрічаються, але так, щоб в масовому виробництві тут такого я не зустрічала. Тож це визначна подія для Бухаресту, для українців в Бухаресті. Тож, приємного вам перегляду. Поїхали! Хочу подякувати вам за велику активність під моїм останнім відео. Є і гарні коментарі, є і погані. Про них ми поговоримо трошки пізніше, у другій частині цього відео. От, хочу вам висловити величезну, величезну подяку.
Ви у мене найкращі. Було декілька коментарів про те, що, типу, недоречно знімати такі огляди, що це нерівноцінне порівняння, що, ну, типу, у нас іде війна, і тому ціни у нас такі великі. От. Проте я хочу сказати, що насправді війна, ну, це дійсно так, це треба враховувати, що ціни на це впливають, але насправді на ціни на продукти війна в Україні повпливала у всіх країнах. От, і тим паче, е, я вважаю, що доцільно все ж таки порівнювати ціни на продукти якраз з мінімальними зарплатнями, тому що якщо людині на мінімальну зарплатню не вистачає на базові потреби, то що можна, ну, як би казати, плюс ще до інших потреб додаються багато-багато чого додаткового, це оплата комунальних послуг, це оплата, я не знаю, ну, інших якихось потреб на життя. Всі ми розуміємо, про що я кажу. Тому я, власне, вважаю, що саме з мінімальними зарплатнями і треба порівнювати. І також давайте не забувати про те, що і до війни в Україні, як і до повномасштабної, так я і думаю, до війни чотирнадцятого року, ціни на продукти з пенсіями та з зарплатами були нерівноцінні. Тобто вони завжди були нижче того, того мінімального мінімуму, який потрібно для того, щоб просто банально прожити. От. Тому, е, наче про це я сказала. Якщо ви ще не подивились це відео, то тут прикріплю його, раджу до перегляду. От, і все ж таки поїхали дивитися, що ж там в Рошені. Ідемо і розмірковуємо, який моральний ліміт для покупки київського торту в магазині «Roshen». Чогось мені здається, що в Україні він коштує десь близько п'ятсот гривень. Я не знаю, чому мені так це здається. От. І моральний ліміт ми вирішили, що у нас десь гривень, ну, до вісімсот, да, Валера? Десь так. Але мені чогось здається, що він коштує тут ще дорожче. А так як е, я взагалі не люблю київський, я сухі торти не люблю, то, коротше, зараз побачимо, скільки ж він там коштує, чи купимо ми його. Магазин «Roshen» знаходиться в самому центрі Бухаресту на п'яца Унірії і буквально його видно звідусіль. Тут представлений багатий асортимент е, товарів Рошену, я б сказала, майже такий самий в повному обсязі, як і в наших стаціонарних українських магазинах. Тут ви бачите дорогі позиції з якісного дорогого шоколаду.
Загалом я б сказала, що ціни в цьому магазині десь на двадцять-двадцять п'ять відсотків дорожчі за українські магазини, проте це й не дивно, тому що переважна більшість цих товарів якраз везеться саме з України. Дивіться, тут, коротше, є такий автомат. Ви підходите сюди, фоткаєтесь, він робить з вами фотку. Ось так, я не знаю, видно чи ні, я вже сфоткалась. Натискаєте сюди, воно має вилізти отут, от, але чогось нічого не відбувається. Може, там недостатньо... Ага. Цей раз вийшло, мабуть. Де воно тут вилазить? Такий от автомат дуже прикольний. Ви робите фотку безкоштовно, до речі. І потім він генерує, зараз я покажу, і робить ось таку от стилізовану картинку. Не знаю, чи ну, достатньо схоже, як вам. Дуже цікавий магазин. Тут є два поверхи, як ви бачите, вже є новорічний асортимент. Взагалі Європа починає готуватися до новорічних свят одразу після Хеллоуіну. Ось такі прикольні інсталяції. Все дорого, багато, як зазвичай в магазинах Roshen. В магазині, до речі, було дуже багато людей, як і українців, так і румун. Всі з захватом дивилися, роздивлялися, робили покупки. Шалений вибір тортів, я вважаю, і вони всі свіженькі, буквально виготовлені за два дні до того, як вони вже лежать на поличках в магазині. Коротше, ось ціни, як ми і гадали, трохи дорожче. За вісімсот п'ятдесят грамів майже тисячу гривень. Тут я трошки помилилась, показую вам ціни на інший торт, проте на київський торт з такою ж самою вагою ціна приблизно така ж сама. Є ще маленький варіант, чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім лей. Ось його ми і беремо. Ну і зефір, власне. Тепер ви знаєте, де можна купити в Румунії, в Бухаресті зефір. Коштує тридцять вісім леїв за кілограм. Були також в магазині і тістечка, вони розташовані в холодильниках, багатий асортимент дитячих новорічних товарів, такі красиві тенди, ну дуже все так заманливо виглядає, прямо хочеться це все купити. Також є і знижкові товари, так само в наших українських магазинах. Якщо ви мешкаєте в Бухаресті або раптом проїздом тут, то дуже раджу завітати в цей магазин, надихнутися українським духом та запастися смаколиками.
А я, до речі, помилилась, тому що, наприклад, оцей тортик вироблено в Києві. Тобто, все ж таки імпорт.